Добре, от ще наступне запитання від кримчанина. Якщо я учень 10 класу у кримській школі, чи зможу я вступати в українські університети через рік?
Ну, так, безперечно. А тут питання не в тому, чи зможе вступати. У нас же з Російською Федерацією дотепер діє навіть угода про взаємне визнання дипломів. Реалії такі, що навряд чи в наступному навчальному році випускники матимуть українські атестати. А якщо вони матимуть атестати іноземної країни, при тому Україна ж і далі буде визнавати їх громадянами України, тому що наші глядачі добре знають, що допоки немає указу президента України про вихід конкретного громадянина з українського громадянства, де юре ця людина є громадянином України. Тому всі бажаючі, вони будуть зараховуватись на загальних підставах. Єдине, що у них будуть документи іноземної держави. Тому там треба буде робити певні переведення. Хоч я, як людина, яка дуже багато років пропрацювала у школі, от я зараз уявляю той хаос, який буде творитися поміж кримського вчительства. Тому що якщо дехто думає, і попередні 4 роки тодішнє керівництво українською освітою, не українське керівництво українською освітою, робило величезні потуги, щоб все ототожнити в українській шкільній освіті з російською, все рівно програми дуже різняться. Ті люди, які кажуть, що а що там особенного, це все одно і те же, глибоко помиляються. І як наступного року вчителі будуть викладати за російськими програмами, не в'являє ніхто, навіть ті, хто з Москви місіонери приїздять і кажуть. Очевидно, оці перші роки
Там же різниця вже велика дуже.
Велика дуже, але мені здається, що якість освіти нікого зараз не дбає. Політичні дивіденди і багатьох насправді вчителів, от що мені кажуть, ну, мені було прикро, але що з того, що прикро, таке є життя. От перша реакція частини вчителів, наших колег на півострові, після результатів плебісциту. Ну, одні люди, звісно, були в розпачі, тобто втрачаємо країну, гуманітарна катастрофа, освітня парадигма, як бути, не наші прапори, що відбувається. Натомість частина людей зайнялись для них найважливішим. Вони сіли за калькулятори і почали вираховувати, яка в них зарплата тепер буде під Росією. Тобто стільки людей і стільки поведінки в цій ситуації.
Зрозуміло.
Я їх не засуджую, просто це реалії життя.